Коли журналісти «Сили правди» побачили відео з безпорадним, напівголим чоловіком, прив'язаним до ліжка, з якого знущається інша людина, то не відразу повірили, що події відбувалися у Волинській психіатричній лікарні, а головні дієві особи – пацієнти закладу. На жаль, дуже швидко ці дані підтвердилися.
Чучело, блядь, на органи підеш нахуй. Куда нахуй? На органи пиздуй сюди. Іди сюди, бо зараз пізда тобі буде, блядь. Ну яке здоров'я, сука, зараз переламаєш йому все. Та нахуй я зараз зламаю.
Родичі пацієнтів нам розповіли і про інші суттєві порушення в лікарні. Дружина чоловіка, який регулярно лікується в закладі, каже, що серед іншого хворі там мають доступ і до алкоголю, і до наркотиків. Місцеве представництво Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, реагуючи на наше звернення, провело позапланову перевірку в медустанові. Щоправда, для її керівництва така інспекція не стала сюрпризом.
Омбудсмен дзвонив, що в нас є звернення,
І після того провели перевірку.
внутрішнє розслідування службове.
В медустанові підтвердили, що фото і відео зі знущанням над пацієнтами зняті саме у Волинській психлікарні. Медперсоналу виписали шість доган, двох людей звільнили та усе відділення позбавили доплат на місяць. Директор Волинської психлікарні Сергій Дудка запевняє, що після цього мотузок для прив'язування пацієнтів в них більше немає, користуються іншими сертифікованими засобами.
Ми їх просто забрали і їх немає. Я сказав, вибачте, хтось попадається з мені старим поясом, зразу як мінімум догана.
Нині Волинська психіатрична лікарня постійно переповнена. На шістсот п'ятдесят місць тут сімсот пацієнтів. А моніторингова група, яка перевіряла заклад, стверджує, що персонал не справляється з таким навантаженням. Керівництво лікарні сподівається на будівництво нового корпусу медустанови, а «Сила правди» і надалі стежитиме за дотриманням прав людини у Волинській обласній психіатричній лікарні. А які ще порушення виявили журналісти, дізнавайтеся з нового відео на нашому ютуб-каналі. Підписуйтесь на «Силу правди», щоб бути в курсі новин першими.